І Сина, і Святого Духа. Ми би хотіли, браття і сестри, щоб нас оточували люди віруючі, щоб у нас були люди, які з нами розділяють світогляд по всім переконанням. Де би ми не жили, хочемо люди, я спочатку звертаюся до людей віруючих, так? Йде мова про те, що де би людина не була, хоче, щоб біля неї були однодумці. Але, як показує практика життя, так воно не є. Навіть у одній сім'ї можуть бути діти, як кажуть, з одної утроби, але потім життя пройде і дивишся таке, як взагалі чужі люди. Так само, казалось би, у православній країні, ну, в країні, яка себе ідентифікує християнською, можуть бути такі течії релігійні, які одна одну просто ненавидять. Спускаємося ближче. Нерідко храм будується в такому місці, де сусіди в цей храм не ходять. І можна собі задати питання, чому так? Буває само так людина, сусіди, людина віруюча поселяється серед сусідів, які взагалі в церкву не ходять, які ще й вороже, можливо, ставляться і до християнства, і до релігії. І казалось би, чому так? Сьогодні нам Господь дає відповіді на, запита... на відповідь на цю питання після того, як Він виходить на проповідь. Після хрещення, дуже короткий час Іоанн був той, хто безпосередньо брав участь у на річці Йордані, він був схвачений. Коли Господь почув це, і він переходить у, йде з Назарета у Капернаум, його околиці, у, у приділи, як каже Євангелія, Завулона і Нефалима. Ті, хто не розуміє, про що йде мова, Завулон і Нефалим – це один із дванадцяти синів Іакова, які всі сини, ви знаєте, вони отримали свою частку землі. І от приділи шостого сина Завулона, вони знаходилися біля Капернаума, і десятого сина Якова Нефалима теж були вблизі міста Капернаум. Ці землі, вони, вони не визначалися особливо якоюсь набожністю, наоборот, там жили в основному язичники, перемішані з іудеями. І як пророк Ісайя каже, коли Христос прийшов у ці землі, це був той світ, який воссіяв людям, сидящим во тьмі.
І, казалось би, браття і сестри, відповідь нам тут, чому Христос, наприклад, не пішов туди, де не було язичників, де були самі віруючі, де би його признали, а Він іде в цю землю. Він нам дає і відповідь, що Господь, Він хоче всім спастися людям. І якщо тебе Бог ставить у ситуацію таку, що ти, будучи віруючим, практикуючим віруючим, стараєшся жити по заповідях, і Він тебе ставить біля язичників жити, чи біля людей, які вороже настроєні проти церкви, не треба отчаюватися. Тому що, можливо, твоє життя, це твоє, то буде світло для тих людей, які ще сидять у тьмі і сіні смертній. Тому, браття і сестри, і ми, де би нас Господь не поклав, у яке місце, чи то на роботі люди жаліються, бо такі мене там скубають мене за те, що я в церкву ходжу. Ти на це не звертай увагу, тому що це є, лиш показує, що ти ще не готова терпіти тих людей, прощати їм, бути снисходительною, милосердною. Господь дає можливість через тебе, можливо, через деякий час, може, тебе вже в живих не буде. А то світло твого життя просвітиться тим людям, які ще не пізнали євангельську істину, не пізнали Христа. Сьогодні Господь виходить із проповіддю «Покайтеся». І хочеться ще раз і ще раз нагадати нам усім, що покаяння, браті і сестри, це не акт одноразовий. Тому що багато людей думають, що прийшов на сповідь, посповідався і все, він покаявся. Насправді це не так. Сповідь – це один із важливих актів зустрічі з Богом, посередником якого є священник. Це потрібно. Але кожен з нас, положа руку на серце, знає прекрасно, що скільки ми одно й те же грішимо і каємося в тому, і грішимо в тих же самих гріхах. Це саме нам показує, що покаяння – це процес усього нашого життя. Це не одноразовий акт. Коли люди із других деномінацій кажуть, я покаявся, я полюбив Бога, і все. Та що, це, це самообман, це самодурство. Та людина не може покаятися у елементарному гріху, там, язика, не лопоніти лишньої там, не розказувати то, що десь людина тобі довірилася, ти пішов і вилопонів, все, всі кругом знають. Попробуйтеся з цим побороти. Ви поймете, що це одна ісповідь не поможе. Це треба все життя. І Мало того, що просто осознати гріх, а потрібно ще й дієво з ним боротися. І сьогодні, як був продовження Євангелії неділі після Богоявлення, Господь нам показує приклад такого дієвого покаяння на прикладі Закхея, митаря, податківця того часу. Людину, яка була презираєма у середі чи серед віруючих, оскільки він працював на владу, був колаборантом, на владу окупаційну, оскільки Іудея була в окупації римської влади. І оця людина, <clears throat> чуючи слух про Месію, про Христа, будучи малим ростом, лізе на дерево і хоче побачити того, про якого всі говорять. І тут відбувається, браття і сестри, сакральний момент зустрічі людей, людської душі, жаждущі з Богом. Це то, за що не можна купити ні за які гроші. Це то, про яке не можна прочитати ні в яких книжках. І скільки би людина не читала, а можливо, це і так не настане цей переломний момент. І скорбі навіть не все помагають. Да, скорбі – це найбільш, скажімо так, рушійний елемент, який може привернути людину до Бога. Но і то не все помагають. І приклад у цьому – це війна, яка зараз нищить нашу країну. Бачимо, що не стали храми повніші, не стали. Це будь-які, не тільки я, інші священники підкреслять, не прошибає людей все рівно. Так от, Закхей, будучи великим грішником і презираємим, зустрічає поглядом Христа. І тут не просто, як святі отці кажуть, було, було любопитство Закхея, яке сиграло йому вже, скажімо так, на руку. А тут було то, що серце було готово прийняти того, хто прийшов на землю, щоб спасти людський рід. Господь іде, бачить Закхея серед цієї толпи і каже йому, що сьогодні йду до тебе, Закхей. І йде в дом, і тоді починається дієве покаяння Закхея, грішника, який неправедно десь гроші приобрів, матеріальні інші багатства. І йде дієве покаяння, уже рішимость Закхея змінити цю всю ситуацію. І каже, що Господи, кого обідив, воздам четверицею, кому що був довжен, все покрию. Це, браття і сестри, нам приклад того, як потрібно боротися з гріхом. Ісповідь – це добре, прекрасно, осознання, а далі потрібна дія з нашого боку. Скупись, старайся боротися з цим гріхом милосердієм. Старайся бути Коли тебе саме більше скребе там пожертвувати своїм часом, якимись іншими, тим, що ти знаєш, що і старайся в собі це ламати. Негостеприємний, будь гостеприємний. Сьогодні Господь особливо відмічає цю добродетель у Закхея, каже, це є дитина Авраама. Сьогодні прийшло спасіння в дом цього, цієї дитини Авраама. Чому так? Святі отці теж кажуть, чому саме Закхея назвав дитину Авраама? Тому що він проявив гостеприємство, таке, яке, за яке Господь, за яке Авраам сподобався прийняти в себе біля Мамврійського дуба саму Троїцю. І сьогодні так само Закхей приймає Бога через таку добродетель, як гостеприємство. Як цього нам не вистачає, браті і сестри? Як це цей світ затушив усе, заглушив? І тому це така вже рідкость, така добродетель. Людина се накручує, думає, що на стіл покласти, що там у мене в хаті, чи золото з платиною не висить. Та дурниця то все. Розположи своє серце до гостя, який прийшов до тебе. Отдай, покладь на стіл, що маєш. Ведь ціна не в тому, що там у тебе, з чого стіни зроблені, з чого підлога чи будинок, з чого. Якщо туди ніхто не заходить, якщо ти помреш і пам'ять сотреся, і ніхто не буде знати, продадуть його, потім прийде грейдер, зруйнує, і де ті всі красоти. Немає їх, а пам'ять у любві, яка була виражена через гостеприємство, як сьогодні в Закхея, вона залишиться в вічності. Тому, браття і сестри, дай нам Бог усім таке дієве покаяння, щоб боротися з страстями, не просто формально ісповідуючи їх, а саме наводити контраудар діями своїми, так, щоб то, що ми знаємо кожен, хто в яких немочах. І от з цим треба боротися, цими контраударами дієвими. Поможи нам усім, Господь. Амінь. Благословення Господнє на вас.